Всім привіт з гаража. У мене ось такий от котел цей Кронас ЕКО. Працює він, ну там в мене є відео, як я йому монтаж робив, як я його сюди ставив. Тут от стоїть терморегулятор такий. Даже зверху стоїть кофеварка. От, стоїть терморегулятор. Все, він працює нормально, до нього питань немає. Єдине, що мене трохи напрягає, це оте, що отут оцей димоход, він тут п'ятдесят сантиметрів звідси до стіни. І він тут аж червоніє. Так, так нагрівається. І через те я не можу підняти більшу температуру, ніж сімдесят градусів, бо тут взагалі можна яйця жарити. Ну і передивившись там в тих інтернетах, всякі відео, знайшов одне, там дядько розказував, що зробив він вставку ось сюди. От. Тут розмір дев'яносто п'ять на дев'яносто п'ять внутрішній, ну, дев'ять з половиною сантиметрів на дев'ять з половиною сантиметрів внутрішній розмір. Він зробив ось такі от два, дві вставки. Тут зверху на цій вставці він вирізав при краю віконце таке, ну десь, я не знаю, ну може сантиметрів п'ять довжиною. І тут почти через все. І коли він і вставляються, вони в нього ось так от сюди. Ой, ще щас, не цей, не цією стороною. Отак, тугенько заходить, ось так от воно. Туди в нього вставляється. Вогонь горить знизу, вдарається сюди, обходить, міняє направлення, міняє направлення сюди і потім міняє направлення в димоход. Тобто він три рази вогонь міняє направлення і за що цього каже, що в нього димоход не гріється. І я вирішив це все провірити. От. Ось такий от в мене план. Тут дев'яносто п'ять на дев'яносто п'ять. Це я зробив дев'яносто на дев'яносто.
Метал тройка. Метал тройка, дев'яносто на дев'яносто. Е, в, чого? Того, що тут от угол такий, от видно, там угол заглажений, закручений. Тут один у мене такий теж, а ось цей от, ну, ну ніяк не зробиш його закрученим. Що спеціально його пригинати, ну, коротше, це багато роботи, щоб його загладити. Того я, тому я вкрав пару тих міліметрів на сторону. Там виходить по два з половиною міліметри, думаю, це не столь уж буде влияти на це все. Тут а, привару якийсь держатель, цю дирку завару. Там воно було приварене якась стоєчка до того, що я його порізав, якийсь бачок був. От. Ну і от таке. Тепер тут заходить воно в мене е, туди в той отвір на шість сантиметрів. От я шість сантиметрів відмітив. Воно якраз, бо я спочатку думав, що воно аж туди до кінця заходило, але так як тут воно, якщо дивитися от, ну, рівно, от так от десь приблизно, то воно відносно ось цього от, він йде трошки так от навскоси догори. І того треба тоді робити не дев'яносто, а десь вісімдесят п'ять. А коли зробиш вісімдесят п'ять, то воно там буде взагалі свободно. Та і, я думаю, довго його не треба. Щоб воно добре виходило, щоб добре його можна було витягнути, почистив там і, і всі діла. Ну і якось так. Ех, тому тут на шість сантиметрів я варю з середини, ось цей от шов, а потім після шести сантиметрів буду варити по наружі. Як з цієї сторони, так і з цієї сторони. Потім виріжу віконце, повставляю це все сюди і ось той от мусор запалю тут у мене. Він зараз поки як утилізатор. Всякі бумажки кидаємо туди. Ну, такий от план. Йдемо далі, зараз буду доробляти і дознімати. Так, вийшло в мене попідварував все, як я казав, з краю от варив ізнутрі, тобто з середини п'ять сантиметрів шість, а остальне по наружі. Зачищати не буду, смисла не бачу. Ну таке. Ну і туди от в ті отвори ми його зараз чирікнемо.
От. Одне. І от той, то ліве. Це ліве. О! Його якось треба поназначувати. Ліве і праве. О. Ну все, ось так от воно сидить. Ще зверху виріжу віконце. І все. Я буду пробувати. Чи буде грітися, чи не буде. Будемо бачити. Все. Будемо думати, що воно вже готово. Тут а, такі крючочки, щоб можна було як плоскогубцями взяти, так і якимось гачечком його витягнути, коли треба буде, якщо буде гаряче. Отвір для початку вирізав, я розумію, що він має бути так, як там дев'яносто на дев'яносто, але поки я вирізав шістдесят п'ять на шістдесят п'ять. Якщо не буде тяги або щось буде не так, то збільшити легше, чим потім заварити. Ну, все, йдемо розпалювати котел. Так, ну що ж, розпалив я котел, ну ніби все працює, дим сюди не йде, от видно, як вогонь міняє направлення. От. Він аж прям туди і завертається. Я розумію, що верхня стінка буде, мабуть, більше нагріватися за що цього. Ну, там буде видно. Ось таке от. Пробуємо наш, поки прикриємо, попробуємо наш димоходик. Ну, димоходик. Рука тримається. Рука тримається. Ну, такий літній, літній. Ну, температура ще не дуже, тільки починає набиратися. Тут тридцять шість і шість. Я тільки-тільки розпалив, ну вже от тридцять шість і вісім. дев'ять, тут він бігом набирає оборотів. Ну, поки, поки все нормально. Тут виставлений на п'ятдесят градусів поки. От, якщо видно. Стрілочка от. От стрілочка. Виставлена на п'ятдесят поки.
От там потім будемо піднімати. Я вище не піднімав температури, бо до димохода не торкнеться. Ну, тут ще можна цією заслонкою трохи підрегулювати, якщо щось. Ну, блін, вже трохи, трохи гаряче є. Ну, не бачите. Во всякому случаї руку можу поки тримати. Ну добре, трошки погорить. Потім розкажу про свої впечатлення. Чи стоїть, чи не стоїть це все робити. Так, ну що я можу сказати? От п'ятдесят сім і дев'ять. Я дотягав вже, от температура падає, тому що я тільки мусор спалив, було шістдесят, там і один чи що, ну блін, руку можу потримати. Ну, звісно, ще недовго. Трохи гаряче, але вже при шістдесяти градусах хоч можна рукою торкнутися. Ну, ще попробую дровами, там, ну це вже буде завтра, сьогодні вже немає часу. Таке. Ну, в общем, трошки, трошки воно ніби щось допомагає. Трошки ніби щось допомагає. Ну, там вже все вже. От мусор то й догорає вже. Всередину дим не йде, тут видно, що от задимленість велика. От. Ніби, ніби все там, все нормально. От таке. Ну, все, на цьому буду закінчувати. Можливо, комусь пригодилось, можливо, комусь ні. От так. Всім удачі, миру, щастя, здоров'я. До нових зустрічей в гаражі.